Ласкаво просимо до нового епізоду нашого подкасту, де ми занурюємося в історії, що розривають серце і змушують переосмислити все. Містечко Даксбері, Массачусетс. Це тихе місто, де засніжені будинки стоять у ряд, вулиці пахнуть гарячим какао і сосновими гілками. У цьому затишному куточку світу жила сім'я Кленсі – Патрік, Ліндсі та їхні троє дітей – Кора, Доусон і Калан. Їхній дім був сповнений сміху, любові та маленьких моментів щастя. Але двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року цей дім став епіцентром трагедії, що потрясла не лише Даксбері, а й всю країну. Сьогодні ми розповімо історію Ліндсі Кленсі, а також те, як суспільство відреагувало на те, що сталося. Візьміть гарячий чай. Ця історія проведе нас крізь морок до питань, які залишаються з нами надовго. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Даксбері, Массачусетс, січень дві тисячі двадцять третього року. Містечко, де кожен будинок виглядає як листівка. Білі паркани, засніжені газони, різдвяні вінки, що досі висять на дверях. На вулиці Саммер у двоповерховому будинку жила сім'я Кленсі. Патрік – тридцятичотирирічний менеджер. Він був людиною, яка завжди знаходила час для своєї сім'ї, коханої дружини та дітей. Ліндсі, тридцятидворічна медсестра пологового відділення, була серцем родини, любляча мати, турботлива дружина. Їхні діти – п'ятирічна Кора, трирічний Доусон і восьмимісячний Калан. Вони наповнювали дім радістю і сміхом. Коли я дивлюсь на фотографії родини, то уявляю, як Кора співала, малюючи сніжинки на папері, Доусона, що ліпив сніговика на вулиці, і Калана, який сміявся, коли Ліндсі гойдала його на руках. Сусіди згадують Ліндсі як сонячну людину. Вона була тією, хто приносив печиво на дитячі свята, фотографував кожну посмішку своїх дітей і ділився милими постами у Фейсбук. Кора зробила сніговика, Доусон сказав, що хоче бути космонавтом, і безліч схожих постів. Її сторінка була сповнена любові, фото дітей у піжамах, сімейні вечері, прогулянки парком. Ліндсі працювала у масачусетській лікарні, допомагаючи новонародженим дітям.
Колеги описували її як ангела в халаті. Одна колега згадувала, як бачила Ліндсі в палаті, коли вона ніжно заспокоювала молоду маму, тримаючи крихітне немовля. Її подруга Грейс Макналті згадувала, Ліндсі була не просто медсестрою, вона жила заради своїх дітей і Патріка. Її любов була безмежною. Патрік був опорою родини. Він пишався тим, що є не лише батьком, а й чоловіком Ліндсі. Патрік казав: Ліндсі навчила мене бути кращим батьком. Ми можемо лише уявити їхні вечори. Патрік, який читає Корі казки, Ліндсі співає колискову Калану, а Доусон засинає з іграшковою машиною в руці. Їхній дім був гаванню, де кожен відчував себе у безпеці. Але за цими стінами Ліндсі боролася з невидимим ворогом, якого вона намагалася приховати навіть від себе самої. Після народження Калана в травні дві тисячі двадцять другого року Ліндсі відчула, що щось змінилося. Вона, яка завжди була інстаграм досконалою мамою, почала губитися в тривозі. У грудні дві тисячі двадцять другого року вона записала в щоденнику: «Іноді я відчуваю, що не можу дихати. Що, якщо я не впораюсь?» Вона зізналася Патріку, що має темні думки про себе і про дітей. Уявіть її в темній спальні, як вона дивиться на сплячого Калана і її серце стискається від страху. Вона не мовчала про свій біль, звернулася до психіатра, розповіла чоловікові, а першого січня дві тисячі двадцять третього року добровільно лягла до лікарні Маклін, одного з найкращих психіатричних закладів у С Ш А. У Маклін Ліндсі провела п'ять днів. Вона говорила з лікарями, приймала ліки, валіум, прозак, шукала шлях до себе самої. У лікарняній палаті вона писала Патріку: «Мені тут не місце, усі інші здаються більш хворими». п'ятого січня її виписали, не вважаючи небезпечною. Патрік помітив покращення. Вона знову усміхалася, гралася з дітьми, співала їм. Я думав, ми подолали це. У січні вона залишалася з дітьми сама, зустрічалася з подругами, планувала повернення на роботу. п'ятнадцятого січня Патрік запитав: «Ти все ще думаєш про те, щоб нашкодити собі?» Вона відповіла: «Ні, я в порядку». Але чи була це правда? Чи маска, яку вона навчилася носити? Перенесемося у двадцять четверте січня дві тисячі двадцять третього року. Це був звичайний зимовий день. Ліндсі прокинулася рано, одягла Кору в пухнасту куртку і відвела її до педіатра. Вона розмовляла з медсестрами, жартувала про сніг, здавалася спокійною. Повернувшись додому, вона гралася з дітьми в сніжки, вони ліпили сніговиків, фотографувала їх для Патріка. Вона сміялася, коли Доусон кидав сніжку, а Кора збирала сніжинки з її рукавиці. Близько п'ятнадцятої нуль нуль вона зателефонувала до аптеки сі ві ес уточнити про дитячі ліки. Її голос був рівним, турботливим, ніхто не помітив нічого дивного. О сімнадцятій п'ятнадцять Ліндсі попросила Патріка зробити дещо незвичне. «Можеш заїхати в сі ві ес по ліки для дітей і забери вечерю в Плімуті. Я замовила там, там дуже смачно».
сказала вона. Патрік, не підозрюючи нічого, погодився. Пізніше слідчі з'ясують. Ліндсі використовувала Apple Maps, щоб перевірити, скільки часу займе поїздка, і це було приблизно п'ятдесят п'ять хвилин. Того ранку, коли Патрік вийшов з дому, він і не підозрював, що залишив позаду бомбу, яка вже цокала. Коли Патрік був в сі ві ес, обираючи ліки в дитячому відділі, Ліндсі була вдома. За даними слідства, вона взяла гімнастичні стрічки, звичайні, які використовують для вправ, і спустилася у підвал. Тиша в будинку, ніяких мультиків, ніякого сміху, лише її кроки. Кора і Калан були в сімейній кімнаті, Доусон в кабінеті Патріка. Кожна стрічка була туго обмотана навколо дитячих ший. Слідчі кажуть, це не було миттєвим. Кожна дія вимагала кількох хвилин. Спочатку до втрати свідомості, потім ще чотири-п'ять хвилин, щоб життя згасло. Уявіть цей морок. Ліндсі, мати, яка співала колискові, стоїть над своїми дітьми. Її руки стискають стрічки. Що відбувалося в її душі? Чи чула вона голоси, як скаже пізніше? Чи це була взагалі вона? О вісімнадцятій нуль дев'ять Патрік повернувся. Будинок був моторошно тихим. Він покликав Ліндсі, зателефонував їй, але відповіді не було. Уявіть його серце, що калатає, коли він біжить коридором. Він піднявся до спальні і побачив, що двері зачинені на замок. Зламавши їх, він знайшов порожню кімнату, але кров на підлозі біля дзеркала і відчиненого вікна змусили його підійти ближче. Підбігши до вікна, він побачив Ліндсі на землі. Її зап'ястя і шия були поранені. Біля неї лежав закривавлений ніж. Вона була при свідомості, але слабка. «Що ти зробила?» – крикнув Патрік. Його голос тремтів від жаху. Я намагалася піти з життя, прошепотіла вона. Під час дзвінка в дев'ять один один він запитував, де діти? Ліндсі тихо відповіла – у підвалі. Патрік кинувся в підвал. У сімейній кімнаті він знайшов Кору і Калана, у кабінеті Доусона. Кожен лежав нерухомо, з гімнастичною стрічкою навколо шиї. Його руки тремтіли, коли він зривав стрічки, благаючи: «Дихайте, будь ласка, дихайте». Його крики лунали в телефоні оператора дев'ять один один, стаючи дедалі відчайдушними. Вона забрала їх. Кора і Доусон пішли з життя на місці події. Калана доставили до Бостонської дитячої лікарні, але двадцять сьомого січня він затих, так і не прийшов. Але двадцять сьомого січня він помер, так і не вийшовши з коми. Ліндсі з переломами хребта, ребер, пораненнями відправили до лікарні, де її стан стабілізували. Її травми залишили її паралізованою від пояса вниз.
У лікарні Ліндсі лежала в ліжку, оточена моніторами. Її тіло було зламане, але розум залишався загадкою. Під час сесії з психологом, нанятим її адвокатом, вона зателефонувала Патріку. Її голос був слабким, майже чужим. Я чула голос. Чоловічий голос сказав мені забрати дітей і піти з життя. Це був мій останній шанс. Патрік, тримаючи слухавку, відчув, як земля йде з-під ніг. «Які голоси?» – запитав він. Він сказав поліції, що Ліндсі ніколи раніше не згадувала голосів чи психоз. Уявіть його розгубленість. Чи це правда, чи слова підказані лікарями? Чи намагалася вона пояснити те, що сама не розуміла? Слідчі копали глибше. Вони виявили, що Ліндсі шукала в інтернеті способи піти з життя і чи можна лікувати психопата. Вона використовувала Apple Maps, щоб розрахувати час відсутності Патріка. У щоденнику за день до трагедії вона написала: трохи після пологової тривоги через повернення на роботу. У грудні вона згадувала темні думки, але після лікарні Маклін здавалася стабільною. Вона приймала три різні препарати з тринадцяти, які їй прописували з жовтня дві тисячі двадцять другого року, і, за словами Патріка, завжди дотримувалася дозування. У січні вона залишалася з дітьми сама, сміялася з подругами, планувала сімейний пікнік. У день трагедії Патрік сказав поліції, це був один з найкращих днів, вона була щаслива, але підвал їхнього будинку став місцем невимовного болю. Слідчі встановили, що Ліндсі діяла методично, відправила Патріка, обрала стрічки, дочекалася тиші. Прокурор Дженніфер Спраг сказала, вона знала, що робить. Вона могла зупинитися, але не зробила цього. У лікарні, прокинувшись, Ліндсі запитала, чи потрібен мені адвокат. Ці слова вразили слідчих, вона думала про себе, а не про дітей. Чи була це холодна розсудливість, чи розгубленість людини, чий розум розколовся? Її адвокат Кевін Редінгтон стверджував, Ліндсі була жертвою системи, яка кинула її на призволяще. Її перевантажили ліками, ігноруючи післяпологовий психоз. Експерти пояснюють, післяпологовий психоз – це рідкісний стан, що вражає одну-дві жінки з тисячі. Він може викликати галюцинації, марення, втрату зв'язку з реальністю. Доктор Карла Шніцлейн, психіатр із Hartford Health Care, сказала, це як втратити себе. Жінки можуть чути голоси, вірити, що рятують своїх дітей від страждань. Але Ліндсі не мала офіційного діагнозу психоз. У Род-Айлендській лікарні в січні їй діагностували загальний тривожний розлад, але Редінгтон називала це жартом, наполягаючи, що у жінки був психоз.
сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року Ліндсі з'явилася в суді через Zoom з лікарняного ліжка. Вона лежала в шийному корсеті з маскою на обличчі, її очі блимали, коли прокурор описував її дії. Вона заявила, невинна через тимчасовий психоз. Її захист наполягав, Ліндсі була хвора, покинута системою, яка не розпізнала її післяпологові розлади. Редінгтон показав їй щоденник, медичні записи, списки ліків. Суспільство не впоралося з лікуванням жінок із післяпологовим психозом, сказав він. Її закидали пігулками, не слухаючи. Прокуратура бачила інше. Вона планувала, вона знала, що робить. У неї був час зупинитися. Суддя Джон Канаван наказав тримати Ліндсі в лікарні Тюксбері без права застави. Її справа перейшла до Вищого суду Плімута після звинувачення у трьох позбавленнях життя і трьох удушеннях. У жовтні дві тисячі двадцять третього року вона з'явилася в суді в інвалідному візку. Її обличчя було блідим, але спокійним. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року Редінгтон офіційно заявив про захист на основі відсутності кримінальної відповідальності. Юридичний термін для неосудності через психоз. Наразі судовий процес заплановано на п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року, і Д Н К-зразки Ліндсі досі чекають тестування. Суспільство розкололося. У Даксбері люди залишали квіти, іграшки біля будинку Кленсі, створюючи імпровізований меморіал. На Фейсбук з'явилася група Lindsay's Army of Love. Там п'ятсот учасників. Це мами і медсестри. Вони пишуть: Ліндсі була однією з нас, вона боролася з демонами. У TikTok, Instagram користувачі ділилися історіями про післяпологову депресію, благаючи: не судіть її, допоможіть мамам. Одна користувачка написала: післяпологова депресія – це пекло. Я не бажаю цього нікому. Але інші були невблаганними. Вона знала, що робить. Як можна пробачити? Коментарі в новинах вибухали. Монстр, вона була хвора. Патрік став голосом примирення. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року він дав інтерв'ю газеті The New Yorker, сказавши: «Я не був одружений з монстром, я був одружений з жінкою, яка захворіла». Він розповів, як Ліндсі прописали тринадцять ліків. Вони мали найгірші побічні ефекти. Він шкодував, що не наполіг на довшій госпіталізації. Якби я міг повернути час, я б замкнув її в Маклін на рік. Уявіть його в порожній квартирі в Нью-Йорку, куди він переїхав після продажу будинку. Нема дому, нема дітей. Залишилися лише я і Ліндсі, сказав він. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року він пробіг бостонський марафон, зібравши сімдесят три тисячі доларів для лікарні, де лікували Калана на честь своїх дітей. Два роки минуло з трагедії в Даксбері, але рани не загоїлись. Будинок на вулиці Саммер стоїть порожнім, його вікна темні. У парку, де Кора любила гойдатися, а Доусон ганяти м'яча, сусіди посадили три клени на згадку про дітей. Щороку люди приносять квіти, іграшки, записки.
Коро, Доусони, Калани, ви назавжди в наших серцях. Патрік через GoFundMe зібрав понад мільйон доларів, які пішли на благодійність і підтримку сімей з психічними розладами. Його можна уявити біля меморіалу, як він тримає фотографію, де діти сміються, його очі повні сліз, але й надії. Справа Ліндсі стала каталізатором змін. У Массачусетсі законодавці запропонували закон, який зобов'язує перевіряти матерів, що вчинили злочини протягом року після пологів та післяпологову депресію та психоз. Законопроект, названий на честь Еван Сторі, ще не прийнято, але він викликав дискусії. Джим О'Дей, один з авторів, сказав: «Хто при здоровому глузді нашкодить своїм дітям, якщо не психічна хвороба? Але суспільство боїться, чи не стане це виправданням для тих, хто свідомо обирає темряву?» Експерти наголошують, післяпологовий психоз – це психіатрична надзвичайна ситуація. Доктор Мішель Дібласі каже, жінки соромляться просити допомоги. Лікарі часто пропускають діагноз. За даними одного дослідження, п'ять відсотків жінок з психозом закінчують життя самогубством, чотири відсотки забирають життя дітей. Але це рідкість, лише одна-дві з тисячі матерів стикаються з цим. Уявіть Ліндсі в ті дні, коли вона усміхалася, але всередині боролася з демонами. Її щоденник, дзвінки до лікаря, спроби бути нормальною – це крик, який залишився непочутим. Це історія не лише про Ліндсі, це про тисячі матерів, які мовчать, боячись осуду, про лікарів, які призначають пігулки, не слухаючи, про суспільство, яке чекає від мам досконалості. Уявіть молоду жінку, яка тримає немовля, її очі повні сліз, але вона боїться сказати «мені погано». Ліндсі Кленсі – це дзеркало, яке показує наші провали. Її суд попереду, але чи осуджуємо ми її, чи система, яка не врятувала її сім'ю. Дякую, що були з нами. Поділіться цією історією, залиште коментар. І нехай пам'ять про Кору, Доусона і Калана нагадує нам, кожна мати заслуговує на допомогу. Кожен крик має бути почутим. Будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.